Частина четверта. Майкуни є, друзі. Красиві такі ось давай.
Заглядывай сюда, загляни.
А ну-ка, каже, загляни туди. Давайте сюди заглянемо. О, який красивий, гарний. Він такий.
Он такой красавец.
Такі розкраска у нього, плями такі красиві, неймовірно він окрасився. І набирає, вже він становиться такий, знаєте, друзі, набирає здоровезний, красивий котяра. Ну, майкуни, одним словом, вони дуже великі, дуже красиві.
Опа, мы вот так фиксируем. Роскошный кот.
Скільки вам місяців, розкажете?
Нам 9 месяцев.
Так.
Все прививки, все документы.
Ага. Так.
Очень переборчив в родителях, никак не дождется своих родителей.
<laughs> Отак от, да?
Да, хороший одесский мальчик со всеми хорошими привычками, нежный, мурчащий, мурчит так, что слышно на всю квартиру.
Та ви що?
Ну да, он очень хорошо знает.
<laughs> Круто. <laughs>
Да, он хорошо знает, как его зовут, он прекрасно социализирован, живет в квартире. Вот, и полностью, скажи, знаю, где диван.
І нормально себе чухає, да?
Да, Ольга.
Як вас звати? Олечка, друзі, у Олечки отакі гарні, красиві малята. Не забувайте переходити в телеграм-канал Маленькі Друзі, там ми залишаємо всю необхідну інформацію.
Вот у нас такие котики.
Опач.
Беленькие котики, такие девочки у нас. И вот у нас девочки такие американские бульдожки.
Майкунчики, да, у вас?
Тоже девочки, да, девочки.
І теж дівчатки.
И тоже девочки.
І американський бульдог, скільки йому?
5 месяцев девочка.
Ага.
Вот, ждет самые лучшие ручки. Девочка воспитанная, классная.
Гарнесенька, красивесенька.
Вот, и вот такая вот девочка-кошечка.
І майкунчик.
Да, американский бульдог, без агрессии.
Добре. О, таке. <laughs>
Все воспитанные, все с хорошей психикой, да.
Все, ми бачимо, да, з котиком дружний такий, гарний.
Да, котик немножко поддрагивает, потому что сегодня второй раз выехала она всего на базар, она маленькая еще, только вот только закончился карантин у нее от прививочек, после прививочек, вот.
Ага.
Поэтому она немножко еще стрессует, но как бы ей не мешает это сидеть рядом с собакой, с которой, в принципе, она не живет. Посадили и сидим.
Круто. Круто, друзі. Вот такі ось домалята. Не забуваємо переходити в телеграм-канал Маленькі Друзі. Майкуни, американські бульдоги, як бачите, є. Давай подивимося. Ще котяра у нього тут є. Котяра. Чи це кішенька, чи це дівчинка?
Ні, це котик.
Це котик. Так, що по ньому розкажеш?
Шотландська золота шиншила, котик.
Угу.
3 місяці.
Так.
Ось такий яскравий окрас.
Гарний, красивий малий, друзі. Красивий, красивий, рижий, рижий такий. Але це золота шиншила вважається, да?
Да, золота шиншила.
Їх не називають рижими, друзі, їх називають золота шиншила, або срібляста вона буває.
Дуже грайливий, активний, контактний.
І контакт.
Да.
Бо вони завжди, чи це не про них вони контактні такі?
Ні, це про Британію вони можуть бути характер показувати, а шотландці вони от.
Британії вони не дуже, точно. Британці такі. Шотландці люблять, коли їх гладять.
Да.
Подивіться на цю плоску морду, така чисто. Ну, ти пікінесик чи котик? <laughs> Ой, який, ти любиш, коли гладять. Боже, він крутий. Бачите, голова мені дуже подобається у нього, така прикольна. Дуже гарний, красивий кіт буде. Величенький. Ну що, дякую вам, гарного дня. Все, поняв, давайте.
Просто. Так, тут это у нас мама у нас британка чистокровная, а папа соседский какой-то негодяй.
Так.
Подлец.
Ага, вот так от.
Подлец.
Заліз у вікно, наробив діло.
Да. Вот это вот ихняя сестра.
Угу. Так, чорні котики, давай чорних подивимось.
Так. Ой, цыганчата, сколько их? 5 штук.
Точно, одні циганча.
Первый пошел.
Отак от.
Второй.
Так. О, красунечки.
Видишь, какие?
Дуже гарні малята, точно циганчата. Чорні, чорні.
Цыганчата вообще просто.
<laughs> Чорні, чорні. Красі.
А тепленькие, такие тепленькие. Их у нас 5 штучек, есть и мальчики, и девочки.
Так, це... О, так що, друзі, не забуваємо приїжджати на Стараконый.
Да.
Так, кошенята там відпочивають. У вас які бінгалики, да?
Бенгали, да.
Бінгалики, друзі, подивіться.
Дуже гарний хлопчик був.
О, ще й всі хлопчики. О. О, бачите, який плямистий. О, який плямистий малий. Для.
Замкнута розетка.
Угу. Це розетка називається окрас, да?
Так.
Типа тако.
Породні батьки, да. І він як в окулярах.
<laughs> Клас.
Дрожить холодно. Все, зай, давай.
Дуже крутезні, бачите, малі, красиві. М'явкать, звісно, не люблять.
Все, дякую.
Вони витягли, скажи, там так тепло, ми зігрілися всі разом. Так що, друзі, чекаємо в телеграм-каналі Маленькі Друзі, переходьте, звертайтеся. І ви...
Іншого забарвлення.
Давайте ще одного хлопчика подивимося.
Це він світлішого забарвлення.
Ага, бачу, да, дійсно, він такий більш світлий-світлий.
І дівчинка ще іншого, ну вже не буде її витягати.
Ха-ха, круто, круто. І так, бінгальчики тут граються, добрий день вам.
Здравствуйте.
Такі ось до бінгали, ля, які красиві, ля, які. Так, що там жіночка каже, розетка, да, у них?
Да.
Красива розетка, дуже активні.
Да.
Брати їх треба вже цим разом, щоб вони було з ким гратися їм, да?
Мальчик.
<laughs> У вас тут хлопчики, дівчатка, скільки вам місяців?
Два мальчика, 3 месяца.
Два мальчика і 3 місяці, друзі, їм.
Да, трехмесячный мальчик.
Один з жовтим таким у нас ошейничком і другий зеленим.
Зеленый.
Зеленим. Отак от. Так що вибирайте, хто вам більше подобається. Бачите, відпрацьовують вони елементи самбо, бо <laughs> борцухи. Можна їх зразу на бої без правил перевозити.
Супер.
<laughs> Дома тренуватися, покажуть пару прийомів. Дуже вони ловкі, такі малі. Круто. Дуже дякую вам. Гарного дня.
Спасибо. Да.
І котики, да, в тебе є?
Да.
Гляньте, котики, майкунчики, друзі.
У нас майкунчики.
Майкунчики залізу вам покажу. Он до. Дивіться.
Мальчик и девочка, нам 1,5 месяца. Детки тоже очень славные. Они еще немножечко боятся, они только второй раз на рынке социализируются, привыкают.
Угу. Ой, а ти що? Круті. Круті малі, друзі. Приїжджаємо в місто Одеса, Стараконый ринок, телеграм-канал Маленькі Друзі. Знайомитися, красиві кошенятка тут у нас у дівчаток, у вольєрчику ціла купа. Дивіться, отакий ось до красень. Отакі ось до красень. Дивіться, ось сріблясті, тигрові, які хочеш. Скільки вашим діткам уже?
2 місяці.
2 місяці малим.
Це дівчинки буде 15-го 3.
Ага, ці дівчинки 15-го 3, а той дівчинки
А цим тут хлопчик і дві дівчинки, а цим 10-го було 2 місяці.
вчора було 2. Добре, добре. Кошенятка, друзі, також є в нашому телеграм-каналі. Там є контакти, там також є вся необхідна інформація, тому переходьте і вибирайте. Заліз собі такий, хоп, хоп, геть нічого не боїться.
Да. Цікава така.
Соціалізований котик, друзі, вже малі. Тому приїжджайте в місто Одеса, Стараконый ринок, телеграм-канал Маленькі Друзі. Клас! Ага, мяу, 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 да.
Хлопчик, да, поговорить.
Ти чудова дитинка така.
Шукає маму, папу.
А то що дивиться?
А той грається.
Ви що, серйозно? Диви, вона їм включила там мультики, рибки плавають, і він дивиться на них. Оп! А так от. Прикол. Ото прикол. Круто. Клас. Класні, класні. Скільки казали їм?
3 місяці.
3 місяці малим.
3 місяці. Вже всі вакциновані.
Ага. Вже готові до переїзду, да?
Да, вже в карантин пройшли, вакциновані. Все готові.
Клас. Як звати вас?
Оксана.
Оксаночка, дякую вам. Класні малі, дуже гарні. Ви звідкись приїхали?
Біляєвка.
З Біляївки приїхали?
Біляєвка, да.
Клас. І як вам дорога? Нормально?
Все супер, все супер, все супер.
Доїхали, все супер. Дякую, гарного дня, друзі. Ідемо далі знайомитися. Так.
Половина.
3,5 місяця майкуні. Ще така красива, красива, друзі малі. Так, далі, дівчатки, хлопчатки. Так, це у нас абісінський котик, да?
Да.
О, який красивий. Що ви нам розкажете? Що у вас? О, я бачу, у вас і золотий, і сірий, да? Чи як він правильно?
Так, це називається окрас дикий.
Ага.
А є ще голубой окрас. Сейчас я витащу, покажу, хвилиночку.
Давайте.
Так, хвилинку.
О. А він такий шустрий, що він зараз прик-прик і там уже десь голуба поймав.
О, бачите, він сам виліз.
О, і он до ще один виліз. Ля, які красотуни.
Це блакитний.
Це блакитний, дуже красивий. По скільки вам місяців?
Этому 3 месяца с половиной, этому 2,5.
Ага. 3 місяці і 2,5 місяці, друзі.
Так.
Красиві малята. Це абісінські котята, друзі. От є. А то не ваші?
Мої. А як же ж?
Покажете нам їх? Давайте вже всіх пороздивляємося.
А як же ж?
Цих ми подивилися.
Це хлопчик і дівчинка.
О, красиві такі.
Це дівчинки 4 місяці, а хлопчику 2,5 місяця.
Так.
Ух ти.
Ну, дуже великий буде.
Шикарний. О, такі. Де, як кажуть, типа чорний дим, щось таке, да?
Ну, він чорний.
Пузико у нього дуже красиве.
Он потом это выкатается и должен остаться чисто черный.
Чисто чорний буде. Клас. І ота срібляста, да, мала така?
Так, серебристая шиншилка.
Ой, клас. Оп-оп-оп. <laughs> Щас піймає. Охотничий інстинкт є, да?
Так.
Добре, дякую. Красиві малятка.
Зараз ще бенгаліків вам.
Бінгаліки теж ваші. О, ну супер, давайте ще бінгаліків подивимося. Подивіться, які гарні, красиві дітки. Отакі ось. Ой, мяу-мяу. <laughs> Ти що, охотники?
Охотники, охотники, да.
Просто неймовірні. Дуже цікаво їм. От.
2,5 месяца.
Ага.
Зроблено перше щеплення, друге через недельку.
Друге через недільку буде, друзі. Опа. Так, стоять. Добрий день.
Доброго дня. У нас тут очень красивая девочка, абиссинская осталась. Мамина Люба золотая. Вон, смотрите, что творит. Иди, иди, мамочка, иди на ручки. Давай, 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 давай.
Оп-оп.
Давай, вот такая вот девочка у нас красивая, ласковая до безумия, ручная.
Ух ти.
В американском типе девочка. Она тарахтит 24 часа в сутки. Вот такая вот. Сейчас немножко холодно, хвост распушила. Вот она.
Клас.
Ласковая девчоночка, приучена к когтеточке, приучена к горшочку. Иди сюда, иди, мамочка, иди, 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 моя.
Боже, яка манюнечка, друзі.
Вот она, видите, что творит? Массаж маме надо делать. Давай, делай массаж, давай. Мама моя, вот.
У вас сьогодні одна, да, мала?
Да, мальчика забрали, братика.
Ага.
А Фионочка наша осталась одна.
Клас.
Вот. Детки есть маленькие дома разных окрасов, подрастают. Но сейчас она одна. Вот она. Вот Фиона.
Як звати, напам'ятайте? Ні, вас.
А, <laughs> Татьяна, господи.
<laughs> Тетяна, друзі. Тетяночки такі гарні, красиві малятка.
Мальчишечки. Они первый раз на рынке, немножко боятся. Толстые, воспитанные. Прививочка у нас первая сделана. Вот, у них еще остяковый волос период фазинга называется. Это британцы. Тяжелый костяк. В прошлом видео сказала, коротенький хвостик, имела в виду короткотелые, толстые, как полагается британам.
Угу.
Вот, поэтому да. Детки хороший плюш, яркий очень окрас. Вот, такие вот малыши. Вот такой вот букетик.
Клас. Також красиві, такі золотисті вони ляльки.
Мальчишечки.
Це хлопчики, да, у вас? Тільки хлопчики залишилися.
Мальчишки, да. Да.
Тут у нас британські котята. Напам'ятайте, як звати вас?
Наталья Николаевна меня.
Наталя Миколаївна. Я вже плутаюсь тут, багато людей, тому перепитую.
Ничего, ничего.
Ну і для нових глядачів буде також, вони будуть бачити, І будуть знати вас, з вами знайомитися. Хто вас ще не бачив, не знає.
Это хлопчик.
Так.
Це хлопчик, ему 3, уже больше 3 месяцев. Все прививочки сделаны. Без прививок я на рынок стараюсь не выносить, потому что это опасно.
Правильно.
Ребенок уже определяется с цветом.
Так.
Он очень классный, хороший. Родители все имеют документы, то есть как официальный питомник у нас. Глазки у него зеленые, красивые большие глаза. Ну, как бы глаза — это визитка британцев. Зеленые глаза должны быть обязательно, обязательно. Детский пушочек у него уже сошел, у него уже практически он останется вот такой. То есть таким окрасом. Вряд ли он будет меняться. Вот такой вот у нас мальчик. Сейчас показываю девочку.
Давайте. Красиві дівчатка, хлопчатка.
Да, вот эта
Тоже Наталя Миколаївна у нас, друзі, не перший раз приїжджає до нас на виставку.
девочка вообще.
Гарні у неї завжди кошенятка такі.
Это девочке 3,5 тоже. Это другой помет.
Так.
Она крупнее, чем мальчик.
Ага.
Вот. У нее исключительные породные данные. Коби-тип, широкая головка, маленькие ушки, огромные глаза. Кошечка сама по породным данным исключительно хорошая. У нее уже хвостик набирает и окрас. Она достаточно светлая, то есть она никогда не потемнеет. Мордочка в меру курносая, глаза огромные. Часами бы говорила бы.
Крутезні, крутезні.
Она очень, да.
Ну, ви можете, у вас гарна поставлена дикція, тому цікаво вас слухати.
Вот. Ну, я дуже дякую.
Так. <laughs>
Сейчас я покажу еще девочку, она постарше, ей 4,5 месяца, естественно, тоже со всеми прививками, тоже очень яркая, такая классная. Она постарше, кажется, ну, они разные мамы. Папа у нас один, а разные мамы.
Ага.
Тоже хорошая посадка головы, она менее курносая, но тоже очень интересная, более классическая.
Ой.
Набитая шубка. Для ценителей красоты мы.
Красива, красива дитинка, друзі, дуже красива.
Да. Да.
Так, це все чи ще є?
Я еще хочу показать маленькую девочку, которая просится в семью, но это не британская золотая, это маленькая девочка шотландская, которая очень хочет в семью.
Ага.
Она осталась, да, она осталась последняя.
Дуже хочу і переїхати, да? Дівчатка, вон, да, у нас з мейкунами такими красивими. Дуже красивий.
Малыш, мальчик, 2,5 месяца.
Так.
Кремовый дымный окрас.
Я б хотів сказати рижий, але він не рижий, да?
Прекрасный. Он кремовый, кремовый, да.
Кремовий відтінок такий, видно, що ви.
Он такой капучино, латте.
Ага, що таке?
Необычный окрас.
Відтінок такий дуже шикарний. Я не знаю, як на камеру, але наживо дуже таке ярко виражений такий. І оце у нас.
Девочка.
Девочка.
Ага.
Сделана первая прививка.
Так.
Документы, официальный питомник.
О, все готове.
Мама у нас чемпионка.
Детки очень активные. К лотку и когтеточке приучены.
Красиві, друзі, малятка. Подивіться, я вам покажу їх зверху.
Красавцы.
Отакі дуже-дуже малі, крутезні, цікаві. Тому чекаємо вас в телеграм-каналі Маленькі Друзі. Переходьте, там залишимо вам всю необхідну інформацію. Дуже гарні дітки. Що у нас такий шотландець з гарними заломами, дуже красиві заломи.
Шотландец, мальчик. 2 месяца. 2 месяца.
Подивіться, 2 місяці в малому. Уже 2 місяці. Красивий, красивий, блакитний, блакитний малий. Дуже цікавий. Клас. У вас один, дядько Григорій?
Один.
Малий один, да? Ну, дуже, дуже красивий залом, друзі.
Хлопчик.
Вушка от дуже рідко зустрічаються, коли, ну, є заломчики, але не такі. Тут прям шикарні заломи. Як так вийшло, дуже круті. Ну і красива дитинка, дуже гарна. Дякую, дядько Григорій.
Ага.
Приїжджайте. Дуже цікаві малятка. Що у дядьки тут сьогодні?
Привет, здрасте, здрасте, здрасте.
Добрий день, що у вас тут? Ага.
У нас есть и британцы появились.
Білі малята.
Да, мальчик с девочкой. Это настоящие британцы. Голубые глаза, посмотрите. Девочка.
Шикардос, шикардос.
Посмотрите, а глаза вообще просто небесные.
Так. <laughs>
Небесно-голубые. Можете посмотреть. И тот же самый брат ее.
Так.
Брат ее мальчик. О, брат ее просто, просто кот.
Просто кіт.
Да, им по 4 месяца. Готовые рюкзаки собранные. Welcome, <laughs> будут радовать вас. Они просто красивые.
Просто красиві.
И все, что в них это самое.
Гарні.
Лоток у нас есть, нет, у нас есть еще это самое.
Маляток сьогодні нема. У вас такі сьогодні підрощі. Є малятка? О, ну давайте ще подивлюся малятка.
У нас есть шотландцы. У нас два осталось шотландца.
Ага.
Один остался золотой. Все уже, слава богу, по домам разошлись.
Роз'їхалися.
Да, уже каждый уже в своем доме, уже радует людей. И детей, и не только детей. И вот один мальчик остался, ему 3 месяца. Вот он тоже ждет свою семью.
Що таке? Майкунчики, друзі. Майкунчики. Троє майкунів. Троє майкунів. А ну-ка.
Всі дівчата.
О, дивіться, який кіт шикарний. Ну, шикардосний. Так, оцей го малий, дивіться, який дуже красивий.
Линия кекса самого крупного, ничего страшного. Самый крупный кот Украины, это его линия, занесен в Книгу рекордов Украины в 23 году. Это по маме. По папа чемпион Европы. Адресная доставка по всему Евросоюзу.
Серйозно? Як звати вас?
Оксана.
Оксаночка, клас, круті малятка у вас, дуже гарні.
Дякую вам.
Місто Одеса, Стараконый ринок, друзі. Приїжджайте, вибирайте. Жіночки дуже цікаві. Це TikTok, це TikTok і YouTube. Знімаємо. Гарні. А у вас там що? У вас що там? Кошенятко таке маленьке.
Кошенятка и мальчик.
І хлопчик, да?
Да.
І хлопчик. Кошенятко і хлопчик. Круто. Дуже дякую. Друзі, приїжджаємо. Місто Одеса, Стараконый ринок. Кошенят ми вже подивилися, роздивилися. Хто цікавиться, чекаємо вас в телеграм-каналі Маленькі Друзі. Приїжджайте і вибирайте собі.